Учень 10 Т класу Бучацького ліцею. І захищаю наукову роботу. Тема наукової роботи — це створення веб-сайту приватного підприємства «Бересток». Це приватне підприємство мого хресного тата, яке займається виробленням меблів з дерева. Я вважаю актуальною цю тему, тому що зараз всесвітня мережа інтернет дуже розвивається, і з кожним днем все більше і більше користувачів в ній. І те, що підприємство має свій сайт, дає змогу йому розвинутися і розвиватися і залучити більше клієнтів. Метою роботи було створення веб-сайту цього приватного підприємства з метою подальшого співпрацювання з клієнтами через мережу інтернет, адже набагато зручніше заказати якийсь продукт або хоча б подивитися на нього, щоб вибрати в інтернеті, ніж йти на фірму чи до майстра. Ну, завдання роботи. Для досягнення цієї роботи було виконано аналіз веб-сайтів інших компаній, які займаються цим, і розроблено власний стиль веб-сайту. Досліджено методи створення дизайну веб-сайту, тобто CSS, і виконано впровадження та експериментальне використання ефективності застосування створеного веб-сайту. Ну, давали різним користувачам, і в більшості були позитивні відгуки. Структура веб-сайту. На веб-сайті можна побачити меню, головне меню. Там вибирається розділ, такий як головна, там, де вказується про нашу фірму коротко. Про нас, там, де описується повністю, чим займається наша фірма, послуги, які послуги вона надає. І також ссылка на фотогалерею, щоб передивитися ті роботи, які ми робимо. І контакти. Контакти — це щоб зв'язатися з майстром або з власником підприємства для замовлення.